Організацією надання адміністративних послуг у сфері соціального захисту ветеранів та членів їхніх сімей займається відділ з питань ветеранської політики Шосткинської районної військової адміністрації. Про те, як працюють громади Шосткинського району з цією категорією громадян, розповів начальник відділу Сергій Ільєнко.
Лише грошової допомоги учасникам бойових дій, членам сімей за півроку громадами надано майже, ну, скільки, сімсот, да, майже сімсот тисяч гривень. Тобто наші невеликі громади, там, Береза, Шалигін, Есмань, вони все ж таки звертають увагу на, на проблематику ветеранів, членів їх сімей, і постійно надається допомога. І це ж лише в грошової, в грошовому виразі. Крім того, для соціальної адаптації хлопців, що повернулись, або ж допомоги їхнім сім'ям, хлопців, які служать, в громадах проводиться безліч соціально-культурних, просвітницьких заходів, постійно запрошуються члени сім'ї, ветерани.
Пан Сергій розповів, що було зроблено відділом протягом шести місяців.
От за півроку звернулася сто двадцять одна особа різних категорій, ну і в тому числі до мене тридцять три особи, от, для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Це хлопці, які отримали поранення, їм встановлена група інвалідності, відповідно, вони звертаються до нашого відділу, і ми встановлюємо статус, видаємо посвідчення. Ну і відповідно, далі я скажу, вже ж робимо заявки на виплати одноразових допомог з обласного бюджету, також ця інформація в територіальних громадах, тобто далі вже ведемо їх. От тридцять чотири особи за статусом особи з інвалідністю внаслідок війни, членів сім'ї загиблих двадцять сім осіб. Тут як і дружини батьки, так і неповнолітні діти отримують відповідні довідки, їм встановлюються статуси.
В межах України ветерани мають право на пільговий проїзд як на автобусі, так і на потязі.
Особи з інвалідністю, ветерани війни, особи з інвалідністю мають, мають право і можливість отримувати талон на пільговий проїзд. На даний час у нас для третьої групи інвалідності є талони з знижкою п'ятдесят відсотків. В найближчому, в найближчому часі чекаємо і на сто відсотків. Заяву на ветерани ми зробили. Деякі хлопці звертались, дуже допомагає, коли їм треба там поїхати на реабілітацію, а це, скажімо, із Шостки і десь у Львівську область досить по витратам велика сума виходить. Вони з цими талонами. Ну, от крайні там середина буде, звернувся, отримав талони, поїхав підлікуватись.
Сергій Ільєнко, як і його заступник Нікіта Чавлишвілі, самі ветерани війни і тому добре знають і проблеми військових, і механізм їх вирішення.
Хлопці звертаються з проблематикою навіть по проходженню військової служби, якісь негаразди, є щось вони з документами, в їх не, не, не виходить.
Ну, ми з Нікітою, маючи певний досвід, ми все-таки консультуємо, підказуємо, як рапорт написати, де, де, як до командира, до якого командира звернутися, яку довідку вони мають, ну, підрозділ видати. Тобто і в такому плані допомагаємо.
Часто військовослужбовці стикаються з бюрократичними труднощами, коли різні служби перенаправляють їх одна до одної.
Учора був хлопчина, звільнений з військової служби, прикордонник. Да? Проблема – нема військового квитку. Він був у полоні, відповідно, самі розумієте, документи не всі зберіга... да, зберігаються. І вийшла така ситуація, коли його звільнили з військової служби, він прийшов стати на військовий облік Т Ц К та С П, а йому кажуть, що треба військовий квиток. Він звертається в свій підрозділ, а йому кажуть, що ти звільнений з військової служби, звертайся в Т Ц К за відновленням, чи видачею дубліката, чи видачею нового військового квитка. Ну, досить складна була ситуація, але все ж таки ми допомогли, зв'язали із військовими, зв'язали з нашими з Т Ц К. Ну, ситуація має вирішитись.
Пан Сергій зазначає, що саме військова частина ще до звільнення військового мала повторно видати військовий квиток.
Військова частина перед звільненням мали провести службове розслідування, встановити факт втрати, пошкодження або знищення даного документу, провести службове розслідування, замовити військовий квиток і видати інший. Це вже по факту, коли пройшло, відбулася подія, яка слугувала знищенню цього або втраті цього військового квитка, відразу там на протязі десяти діб має проводитися службове розслідування відповідною службою військової частини.
Окрім допомоги у вирішенні проблемних питань, у відділі проводять широку інформаційну кампанію за всіма напрямками, дотичними до ветеранської політики.
Ветеранський спорт. З першого по двадцяте липня в застосунку «Дії» кожен ветеран може подати заявку і отримати кошти півтори тисячі гривень для занять спортом. З першого по двадцяте. Тобто у нас ще десять днів у ветеранів. Стосовно закладів, де можна отримати дану послугу, по місту Шостка готові співпрацювати, вже є напрацювання і працює, це Life in Motion по Чернігівській.
Ця ініціатива надає можливість ветеранам та учасникам бойових дій з інвалідністю отримувати щоквартальну фінансову допомогу в розмірі тисяча п'ятсот гривень для відвідування спортивних залів, басейнів та інших закладів фізичної культури. У Шосткинському басейні послуги ветеранам надаються безкоштовно.
Це рішення міської влади.
За дорученням вказівкою Миколи Петровича послуги ветеранам надаються безкоштовно, встановлювати термінал, де люди витратили ці державні кошти ветеранського спорту, не планують.
З тридцятого червня по двадцяте липня триває прийом заявок на грантовий конкурс, який передбачає надання фінансової підтримки тим, хто планує започаткувати чи розширити власний бізнес.
Стартував конкурс грантів для ветеранського бізнесу «Варто робити своє два нуль». Попередній етап цього конкурсу «Варто робити своє», ну, скажімо, один нуль був дещо з іншими умовами. По-перше, суми гранту. Якщо в попередній раз гранти були двісті п'ятдесят, п'ятсот і один мільйон гривень, то зараз стартує шістсот тисяч і до одного і шести мільйона гривень. Ветерани можуть отримати грантову допомогу.
У Шосткинському районі багато зацікавлених, але людям важко подати заявку та написати проєкт.
По Сумській області є С Т О, є в галузі рослинництва, вони вирощують у теплицях якісь там овочі,
Пилорами якісь, здається, щось деревообробні.
є деревообробка і навіть є організація, яка в їй конкретно написано, займається пробиванням дірок в стінах, тобто труби проводить. Ну,
Пан Сергій говорить, що є навчальні заклади, які готові навчати ветеранів, як писати грантові заявки.
навчальний курс онлайн буде вже без, не, нема необхідності поїхати. Написання ветеранських грантів та бізнес-проєктів. Курс по грантову культуру, різні види фінансування від міжнародних до державних програм, грантові можливості для ветеранського бізнесу в Україні, виключно з програмами «Дія», ну і деякими міжнародними. Заняття почнуться в липні, там кожні чотири дні. Ну, по часу там по три з половиною години, тобто їх навчають.
Зараз для ветеранів проводиться безліч різноманітних курсів як на обласному, так і на державному рівні, щоб максимально полегшити їхню адаптацію до цивільного життя. Нікіта Чавлишвілі, заступник начальника відділу з питань ветеранської політики Шосткинської районної військової адміністрації, розповів про набір помічників ветеранів, які допомагають адаптуватись до цивільного життя, надаючи підтримку у вирішенні різних питань, як працевлаштування, навчання, соціальний захист та реабілітація, а також у отриманні пільг та послуг.
Всього в нас було введено двадцять три штатні посади. З цих двадцяти трьох штатних посад три в закладах охорони здоров'я. Ну, в нашому безпосередньо відділі було проведено шість засідань комісії та було розглянуто тридцять заяв.
От, ну, за результатами працевлаштовано було тринадцять осіб, з них п'ять У Б Д.
Є потреба добрати ще десять людей. Заявки кандидатів розглядає спеціальна комісія у Шосткинській районній військовій адміністрації. У нашій громаді нині працює три фахівці супроводу ветеранів, а потрібно вісім.
Поступово ми беремо спеціалістів, вони дивляться, відчувають цю нагрузку, адже не кожен військовий, не кожен ветеран війни звернеться. Багато такі, що хлопці ж наші, там і Серега Попченко, і Алла, вони ж по домам ходять, десь зустрічаються, десь домовляються про зустрічі. Формат їхньої роботи – це не те, що до їх прийшли, він сидить в кабінеті. Ні, він постійно на ногах. В основному дивиться на стресостійкість, на вмотивованість. І перевага надається все ж таки учасникам бойових дій, членам сім'ї загиблих, тобто людям, які дотичні до теми ветеранів.
Планується закріпити помічника ветерана за лікарнями, де часто ветерани отримують медичні послуги. Більше корисної інформації, що стосується ветеранської політики, соціального захисту, програм підтримки, можна отримати, підписавшись на офіційну сторінку відділу у Фейсбуці.